Сьогодні є ще час Божої благодаті, і кожен має можливість навернутися до Бога і розділити з Ним вічність. Бог торкається твого серця. Не будь байдужим. Саме тепер, саме в цю мить, твоє життя може обернутися на сто вісімдесят градусів, як, наприклад, в апостола Павла, який з гонителя Христової Церкви став ревним її служителем. Бог тебе кличе. Не впусти можливості відповісти взаємністю на цей поклик. Ісус стоїть на порозі твого серця. Дозволь йому війти. Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я ввійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Бог не бажає смерті безбожних, але радше, щоб безбожний повернув з його дороги і щоб він жив. Бог є любов, але Бог також і справедливий, і слово його непорушне. Згідно з Божою справедливістю, за гріх слідує покарання. Так буде при кінці віку. Вийдуть ангели і відділять злих з-поміж праведних, і їх повкидають у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Господь не бажає для нас такої участі, але кожен має право вибору. Якщо людина вибрала жити на віддалі від Бога, в гріху, в непослуху, в блуді, то наслідком такого вибору буде вічність в озері огняному, де буде плач і скрегіт зубів. Після того, як людина перейде у вічність, можливості для примирення з Отцем вже більше не буде, на жаль. Тому Господь дає нам сьогодні. У тебе є сьогодні. Не думай, що маєш ще час для примирення з Богом, що може трохи пізніше, а може коли постаріюсь, може колись. Ні, нам потрібно вибрати сьогодні. Сьогодні в тебе є той час і та можливість примиритися з твоїм Отцем Небесним. Живи не для себе, живи для Господа, навчися зрозуміти те, що те життя, воно як порох. Пророк Ісая говорить: усяке тіло трава, і всяка людська слава, як цвіт трави.
Засохла трава і цвіт відпав, а слово Бога залишається навіки. Бог попереджає нас через пророчу книгу Біблію і закликає відвернутися від грішного життя і жити праведно. Кличу вам сьогодні за свідків небо і землю. Я представив перед вашим обличчям життя і смерть, благословення і прокляття. Обери життя, щоб ти жив і твої нащадки, щоб ти любив Господа свого Бога, слухався Його голосу і тримався Його. Вибери життя в Ісусі Христі, сповнене віри і надії, і благодаті, благословінь і чудес. Дозволь Богу змінити твоє життя. Звідки ти знаєш, а може часу у тебе більше вже не буде? Якщо ти хочеш примиритися з Отцем нашим Небесним, повторюй за мною цю молитву. Дорогий Небесний Отець, я дякую Тобі, що Ти так полюбив мене, що віддав свого Сина, Ісуса Христа, в жертву за мої гріхи. Я каюсь перед Тобою і прошу, прости мої гріхи. Дорогий Ісус, увійди у моє серце та зміни усе моє життя. Я вірю, що Ти помер на хресті і воскрес на третій день, щоб я був виправданий та мав вічне життя з Тобою. Ісус, Ти мій Господь і мій Спаситель. Амінь. І пам'ятай, без покаяння нема прощення, а без прощення нема спасіння. Рясних Божих благословінь.